Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. Будемо продовжувати. Світло включили на дві години і дві хвилини, а мають вимкнути на чотири години. За цей час нам потрібно було встигнути зарядити акумулятори і зробити всі свої хатні справи. Але якщо вам потрібно вручну перемикати інвертор та підключати акумулятори до зарядного пристрою, то можна прозівати та не встигнути зарядитися, ще й продовжувати витрачати дорогоцінну енергію. Тим паче з такою швидкістю заряджання справляються тільки літій залізофосфатні акумулятори. Сьогодні ми використаємо звичайний контактор за сто гривень і зробимо з нього А В Р автоматичний ввід резерву. Ще хочу подякувати за ваші відповіді на моє питання в минулому короткому відео. А відео про мою збірку і за яким принципом вона вибиралася, розглянемо пізніше. Але перед цим не забуваємо грати в гру. Ви будете моєю потужністю ватами. Кожна підписка плюс один ват до ємності акумулятора. В нашому акумуляторі зараз шістдесят три вати. Якщо роутер разом із терміналом оптоволокна споживають разом дванадцять ват, то цього вистачить для використання інтернету протягом п'яти годин. Ще й три вати залишиться. На що їх потратимо? Всім дякую за підписку. А для перших, найгарніших, самих крутих підписників, як тільки наберемо сто ват, проведемо розіграш смарт-перемикачів. Як їх використовувати, дивіться в наступних моїх відео. З вас лайк, підписка і комент, з мене щоп'ятниці контент. Всі автоматичні перемикачі розраховані на високий струм від ста ампер та коштують дуже дорого. Якщо розглядати покупку прямо в Україні, то ціни починаються від тисячі двохсот гривень і до безкінечності. Але ви отримаєте товар найближчим часом. Якщо робити замовлення на AliExpress, то можна розраховувати на ціну від шістсот гривень, але доставка займе щонайменше днів десять, а іноді може не встигнути й за місяць. В мене доставка контактора зайняла двадцять дев'ять днів, що суттєво відклало мою роботу. Принцип роботи А В Р. До силових контактів підключена з однієї сторони мережа, з іншої сторони інвертор. Від них додатково під'єднані дроти до контактів, як індикатори подачі від мережі чи від інвертора, і за пріоритетом вони миттєво перемикаються. Принцип роботи контактора. При подачі живлення на одні контакти замикаються інші. Тобто, якщо взяти контактор з одним нормально замкнутим і одним нормально розімкнутим контактами, то при подачі мережі автоматично буде розмикатися фаза на інвертор і одночасно вмикатися фаза від мережі. Нулі при цьому підключені на одну колодку разом.
Якщо інвертор не видає фазу і нуль, плаваючий нуль чи погане заземлення, то потрібно два таких контактора, які будуть розривати і фазу, і нуль. Цього вистачить для більшості квартир, так як такі контактори пропускають до ампер струму.
двадцяти п'яти.
Також такий контактор можна використати для заряджання пристрою акумуляторів. Коли мережа є, контактор замкнений, струм йде на зарядний пристрій. Ще можна підключити напряму до бойлера та розмикати контактор при відсутності мережі. Ще ці контактори можна використовувати для відстеження електроенергії в мережі та по цьому принципу розбудовувати різні автоматизації, про що ми поговоримо у наступному відео. Подивившись минуле відео на каналі, ви дізнаєтесь все про плату керування літій-залізофосфатним акумулятором. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. А вам дякую за перегляд, прошу підтримати мій канал, підписатися, написати коментар, поставити вподобайку. Залишайтеся на каналі. До зустрічі в нових відео. Це був важкий рік для нашої енергетики. В наступному році я вам всім бажаю тепла і яскравого світла в наших оселях, заряджених павербанків, стабільного інтернету, років праці вашим акумуляторам та тихої роботи для інверторів. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять шостому році.